Перший етап відновлення п'ятиповерхівки по Благовіщенській, п'ятдесят три завершено. Будівельники виконали основний обсяг робіт, передбачений проєктною документацією, а саме замінили плити перекриття, внутрішні перегородки, відновили несущі конструкції, відремонтували покрівлю, утеплили фасади, горище та підвальне приміщення.
Повністю замінили всі комунікації, які були пошкоджені, е, електрика, е, водопостачання, водовідведення. Е, Замінили, зробили точніше внутрішнє опорядження, е, стяжки, штукатурки, стіни, е, шпаклівка.
Квартири повністю підготували до чистового опорядження, також відновили місця загального користування.
Також замінені всі віконні прорізи, балконні блоки е, на сучасні енергозберігаючі склопакети, які відповідають сьогоднішньому дню. Змінена покрівля, е, новий шар е, рубероїду, е, всі ганки, благоустрій завершено, повністю тротуарна плитка навколо всього будинку.
У процесі відновлення будинку додатково вжили заходів і щодо системи водовідведення дощових вод. Загалом будівельні роботи тривали майже півтора року. За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, наступним етапом відновлення будинку є облаштування системи опалення та освітлення. Для цього використають сучасні джерела енергопостачання.
В нашому майстер-плані, який затверджений, є розділ «Енергоефективність». І в цьому розділі чітко зазначено, що це головний пріоритет нашої громади. І до дві тисячі сорокового року ми всі сто там, з лишнім будинків повинні перевести на сучасні теплові рішення. Це, по-перше, утеплити їх, по-друге, поставити сонячні панелі. І зараз опалення будинками вже сучасне є тепловими насосами. Тобто не газом, не спалюючи газ, не спалюючи електрику, а опалювати саме тепловими насосами. Вони є двох типів, є, які беруть енергію з землі, є, які беруть енергію з воздуха.
Завдяки активній роботі влади громади була налагоджена співпраця з міжнародною організацією Greenpeace, яка погодилася підтримати проєкт з облаштування теплових систем для будинку на Благовіщенській, п'ятдесят три.
Два типи насосів будуть встановлені на цьому будинку. Ми його вибрали як такий пілотний проєкт. Ми дуже довго вели дискусії і перемовини з компанією Greenpeace. Вони погодилися взяти один із пілотних проєктів в Тростянці. Ми вибирали різні варіанти, пропонували Нескучанську дев'ять, але цей будинок більший по розміру, трохи більше таке, скажімо так, технічне рішення можна протестувати. Саме тому цей будинок взятий як пілотний проєкт для оцього початкового етапу перебудови енергоефективності.
Тож п'ятиповерхівка стане першим повністю енергонезалежним будинком не лише у Тростянецькій громаді, а й в Україні.
Теплові ці насоси і сонячні панелі на даху повинні нам замінити газ, який раніше спалювався в кожній квартирі. По суті, от, щоб пояснити людям, що це буде, да? То геотермальна енергія, земля тепліша, в землі тепло, під землею тепло. Буде в дворі забурені свердловини спеціальні. Вони потім не будуть заважати цим двором користуватися, вони будуть під землею, і з землі буде братися енергія, і вона буде фактично Обігрівати цей житловий будинок. Ну і по суті люди будуть користуватися цим теплом. Ну і звісно, для того, щоб ці котли працювали, не спалюючи енергію від обленерго, ми ставимо сонячні панелі на даху, і фактично вони будуть давати освітлення і на ці насосну всю систему, а також на внутрішньобудинкові системи, це коридори, прибудинкова територія буде освітлюватися.
Наразі тривають проєктні роботи і найближчим часом будівельники розпочнуть встановлення цих систем.
Будівельники обіцяють в січні змонтувати в, в Києві у себе на підприємстві цю всю систему і десь у лютому вже поставити. Що це означає? Що ми десь приблизно в лютому будемо пробувати запустити тепло в, в ці в оселі, в кожну оселю відновленого будинку. Коли будинок прогріється, можна буде виконувати роботи по фактично поклейки обоїв, по там вкладки лінолеума, якісь там інші роботи робити, плітки і так далі. Бо зараз це робити нереально абсолютно, тому що ну, на вулиці сиро, як, як не є, все одно в будинку, в принципі, тепловий режим не дуже такий сприятливий. Загальна вартість робіт, які передбачаються, близько трьохсот тисяч євро, які будуть вкладені в оцей пілотний проект, фактично, і ми далі вже побачимо результати. Коли ми побачимо результати, є плани далі.
Юрій Бова також зазначив, що міська рада планує підтримати власників квартир у відновленому будинку та допомогти з облаштуванням їх домівок.
Я сказав уже, напрацьовується механізм, яким чином можна дати або з міського бюджету якусь матеріальну допомогу на придбання там якихось обоїв, меблів там, і так далі, якихось самих-самих необхідних хоча б, да? Або через є відновлення, бо в принципі можна людям подаватися на внутрішні роботи, такі як там лінолеум покласти, плітку десь там доложити, там обої поклеїти, якісь там двері, можливо, там встановити міжкімнаті, бо це не входило в проєктні роботи по відновленню самого будинку, по конструктивному відновленню.
Нагадаємо, будинок по Благовіщенській, п'ятдесят три відновлюють в рамках державного експериментального проєкту «Відбудувати краще, ніж було» за кошти фонду відновлення.